В Коломиї вшанували Небесну сотню. Студенти, молодь, коломияни та гості міста зібралися біля пам'ятника Шевченку. Взявши у руки лампадки, пройшли ходою до музею Писанки. Вже там провели панахиду та пом'янули загиблих у Києві героїв сучасності.
Молодь Коломиї зініціювала символічну ходу, присвячену пам'яті героїв України, яких убили снайперські кулі у начебто мирний час. Молодіжна та учнівська ради, пластуни, молодий рух, відділ у справах молоді та спорту Коломийської міської ради зібралися, щоб вшанувати загиблих.
20 лютого померло дуже багато активістів Євромайдану. Якраз у ці дні, 9 днів з дня їхньої загибелі. І тому ми повинні вшанувати їхню пам'ять і надалі будемо це робити такою символічною ходою.
Кожен українець повинен бути свідомим, і ми всі повинні зараз вшанувати пам'ять Небесної Сотні. І ніхто не міг залишитись осторонь. Тому ми сьогодні всі зібрались тут.
Нам дуже сподобалася ця ідея вшанувати пам'ять героям Небесній Сотні. Ми вирішили підтримати їх і думаємо надалі теж якось допомагати і проводити якісь такі різні заходи.
У руках свічки та фотографії вбитих у Києві повстанців. Молоді люди йдуть символічною ходою центральною вулицею Коломиї. Зупиняються на площі біля музею Писанка. Слово має організатор акції. Андрій Мироняк переконаний, ми не маємо морального права забути героїчні вчинки українців. Їхня смерть має бути нам уроком і ще більшим прагненням до свободи.
Пам'ять цих героїв повинна вкарбуватися в нашій перемозі, перемозі вільної України. Ми не маємо права осоромити кров, яка була пролита. Це світлі голови, які полягли за нас, за Україну. Ми повинні йти, повинні єднатися, усвідомлювати, за що вони загинули. І не змарнувати цю ідею, не затоптати її.
Усі присутні разом зі священниками греко-католицької та православної церкви Київського патріархату провели панахиду, помолилися за упокій померлих і щасливу долю українського народу.
Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Господу помолимо. Коли духів і всякої плоті ти смерть подолав і диявола знищив, І життя світу ти йому дарував, сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, невинно убієнних, що їм сьогодні день поминання творимо.
У поминальному заході взяли участь не лише молодь, а представники середнього та старшого віку. Особливо приємно, що серед присутніх були й діти. Не просто діти, а вже свідомі українці і патріоти нашої держави.
Слава Україні! Суворий вітер спину віє, між барикад сидить юнак. Він наче біля бочки гріє, та мерзне він не просто так. Довкола нього ходять люди, дівчата носять теплий чай, на пагорбах стоять іуди, людей стріляють, як собак. Та той юнак не підкорився, з ціпком і каскою прийшов. В бою хлопчина славно бився, за смерть за нас усіх пішов. Суворий вітер спину віє, на барикадах вояки, немає хлопця біля бочки, на тому місці вже вінки.